Вітаю вас на каналі ZhinkaAromat, любі мої україночки, українці та наші друзі. Мене звати Світлана. І сьогодні у мене таке спонтанне відео. Записати його мене мотивували два моїх нових знайомці і два моїх нових придбання. Вчора настрій був не дуже в силу певних причин, і я зайшла в Єву, щоб дещо потестити, те, чого не знаю. Дивилась на бюджетні аромати, і мій погляд зупинився на поличці, де стояли пляшечки від Fabien Marche. З цим брендом я вже знайома, оскільки з березня маю ось цього красунчика. Це колекція Alchemic від цього бренду, і це Ambroxan нуль два. Знавці кажуть, що це гарний клон на другу молекулу. Я з молекулами гарненько не знайома, але він мені при першому затесті дуже-дуже нагадав Soul Iris від Montale. І я з задоволенням одержала його собі в подарунок. Користуюсь як? Користується мій чоловік. Він подобається своєю молекулярністю, суховатістю, чистотою, дерев'яшечністю такою. Прекрасний унісексовий аромат. Там також стоять пляшечки з Сафрон п'ятсот сорок, але це є клон на Бакару п'ятсот сорок. У мене є дуже достойний аромат, а я вже знайома з Бакарою, Pure Addiction або Pure Addiction від Franck Olivier, який мені подобається, але який не дуже стійкий на мені чомусь поки що. І також я познайомилась там з Fleur Bouquet. Квітковий букет. Знавці також кажуть, що це є гарний клон на Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Не знайома я з Fleur Narcotique, тому з ось такої пляшечки я нанесла Fleur Bouquet. Він мені е, зразу, е, він мене так вразив такою м, квітами апельсину, оцею кислиночкою. І я зразу згадала флакончик від Oriflame Giordani Gold Essence. Він також, от, настільки він приємний, оцей апельсиновий квіт, там настільки аромат захоплюючий. І саме оця нота, вона мене привабила. Але думаю, ні, брати такий флакон не буду, забагато. Пригадала й добре. І тут я опускаю свої оченята і бачу, що лежать ось такі тревели. Тревели були на сафрон та на фльор-буке.
Я бачу, що це Fleur Bouquet, бачу, що дуже бюджетна ціна, і кладу його в корзину. Уже коли я прийшла додому, додому, коли я прийшла на квартиру і відкрила його, я побачила всередині ось такого красунчика, ось такий тревел на десять мілілітрів з матового скла, приємного дуже. Текст, який описує парфум, до речі, англійською. І я побачила, що тут заявлені ноти – це квіт апельсину, це жасмин, це піонія. А, думаю, я почула квіт апельсину. Я розкручую і та-да-да-дам! Я бачу, що це ролик. А я не люблю ролики. У мене є набір від Зари, три тревели також там, і вони з роликами. І я практично не користуюсь. Можливо, ви знаєте як, якісь хитрощі, як можна ролик переробити під розпилювач. Була б дуже вам вдячна за цю пораду. Тоді б я могла користуватися тими парфумами. Засмутилась, засмутилась. Ну, а що засмучуватись? Наношу собі на руку, наношу і думаю, що це в мене якось трошки так поблискує шкіра. Я починаю читати. І виявляється, що це парфумований екстракт в олійці. Це не просто парфуми, це олійка парфумована. Парфумований екстракт в олійці, повторила я знову. Тоді мій сум дещо розсіявся, і я собі поставила такий плюсик. Думаю, це дуже добре, що це олійка. Я взагалі парфумованими олійками, парфумами в олійках я якось не користувалась. Давно-давно, ще десь, мабуть, на початку нульових, подобалась мені парфумована олія «Амазонська сельва». Вони були такі на кшталт пробничків. Ну, це було так давно і все. І я тут думаю, о, це дуже гарна річ, коли, наприклад, треба, ну ти ж звик користуватися парфумами, тобі хочеться це робити, але, наприклад, ти йдеш в спортивний зал. Там просять не наносити парфуми, тому що запахи перемішуються, ви розумієте. І з поваги до тих, хто там, ти цього якби і не робиш. Але що таке олійка? Ти собі легесенько наніс Від розігрівання олійка на шкірі починає давати, давати аромат, і ти його чуєш, і тобі приємно. А оскільки мені аромат дуже сподобався, думаю, о, це мені підходить для такого діла. Тому що я стала за порадою лікарів ходити в спортзал і на плавання. Ну, я і раніше займалася, але трішки плани в житті були порушені. Що тут в цьому ароматі заявлено? Крім е, піонії, жасмину і квіту апельсину, які йдуть в серці, е, в верхніх нотах йде бергамот, лічі і навіть персик. Вони, е, і бергамот, і лічі, вони також додають оцієї кислинки фруктової. І в базі мускус. Я е, скажу вам чесно, до бази я не донюхувалась, щоб саме мускус почути, а можливо він з мене злітав. Мені вистачає оцієї, оцього початку і середини, оцього прекрасного відчуття апельсинового квіту. Тому із задоволенням буду користуватися цим роликом і носити його з собою в сумочці на тренування. Так, значить, це у нас фльор-буке. Але це ж ще не все. Я піднімаю очі і бачу, що так самотньо стоїть тестер, а за ним запакований флакон. Думаю, я щось такого не бачила, не звертала увагу, чомусь я постійно тільки бачила от такі пляшки. І навіть не намагалася побачити щось інше. Я беру в руку тестер, наношу його спочатку на блотер і розумію, що мені це дуже подобається. Тоді я наношу на шкіру, тому що в цих оцих пахощах в магазині від безлічі затестів, коли все це розпилюється, переміксовується, трішечки важко розчути. Я наношу на шкіру, і я розумію, що я вийду з магазину з цим парфумом. Він також бюджетний, але це просто краса. Це Vanilla Sky, ванільне небо від Fabien Marche. Хто ще не знає, Fabien Marche – це марка, яка належить бренду Jeanne Arthes і виробляється в Грасі у Франції. Подивіться на цей флакон. Яке важке скло. Дно доволі товсте. Геометричні форми, але куточки зрізані. І вже тут ідуть такі грані.
Кришечка гарна, вона легка, тому що вона пластикова. Якби ще була така важка кришка, це просто флакону не було б ціни. Але мені і ця подобається. Тут іде як імітація металу, доволі достойна наліпка, але саме головне, що там. В магазині е, перші, перші враження – це я відчула легку ваніль, легкий, дуже благородний, дорогий сухий тютюн і суху вишню. Я коли прийшла на квартиру, я нанесла його на себе дуже-дуже так щедро. Я прямо от е, як занурилася в цю хмаринку. І він настільки був доречний до погоди, яка була вчора, і, в принципі, вона сьогодні, коли немає оцієї спеки, хоча тут спека відносна, тут вологість висока, немає оцих неприємних відчуттів від спеки, так? І тепло, теплий вересень. І настільки доречно ліг цей парфюм, що я просто вчора і сьогодні, я два дні, як то кажуть, в парфумерному запої. Так мені воно і йде. Легка ванільна тютюновість, ем, сухофрукти, де для мене солює все ж таки вишня. Чоловік сказав зразу, що ой-ой-ой, щось таке знайоме. Я кажу, що це знайоме? А він каже, він каже, сухофрукти. Він відчув тут сухофрукти. Тут також заявлена нота какао, і я її ще не розчула, можливо, в інший сезон, при іншій температурі, або якось іншим днем. А можливо, я не для цього какао, ну, буду спостерігати. Також тут заявлені в, в кінцевих нотах, здається, деревні ноти. Є трішечки така під кінець дерев'яшечність. Але саме головне для мене це оце приємне поєднання ванілі. Вона якась така, знаєте, не, не суха, не гірка. Вона настільки перемішана з цими сухофруктами і з тютюном, що ти розумієш, що це ваніль, але ти не можеш назвати її не окремо там солодкою, не гіркою, не сухою. Вона є. І вона робить оцей такий приємний, смачний настрій. Ну просто от наскільки я задоволена цим придбанням. Звісно, флакон великий, але у нас є парфумерні різні обміни. У мене доня приїде, я її віділью. Так що, я думаю, флакончик розійдеться. Повернуся додому, подружкам буду відливати.
Якщо ви вже знайомі з ванільним небом, а я більш ніж впевнена, що дехто з вас знайомий, поділіться своїми враженнями. А я дуже вам дякую за вашу увагу, за ваші подобайки, за ваші коментарі, за підтримку мого невеличкого каналу та підтримку всіх україномовних блогерів. Розвиваємо наш український YouTube. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!